Топовий благодійний семінар з бразильського джиу-джитсу від Крейга Джонса зібрав борців із всієї України в одному залі задля важливої мети – допомоги воїнам-джитсерам.
Ми розраховували десь на сто, на сто п'ятдесят людей, але в нас їх сьогодні двісті п'ятдесят. Це наймасштабніший семінар Крейга Джонса. Він сказав, що в нього ще ніколи не було стільки багато людей. І насправді це дуже унікальна подія, і вона відбувається тут, в Україні, під час повномасштабного вторгнення. Ну, це реально щось дуже круте та унікальне. Ми зібрали реєстрації менше, ніж за добу, дуже швидко.
У нас такого ж не було, що ми за два-три дні до того, як нам треба провести якийсь захід, шукаємо арену, готуємось і таке інше. Ну, досвід є, але саме тяжко було знайти приміщення, локацію, де можна було провести. Але, скажімо так, дві доби, купа дзвінків і таке інше. Ну, арену вирішили, все добре, домовились і познайомились, скажімо так, з власниками цього приміщення, тому все склалося, все добре.
Крейг Бенджамін Джонс – австралійський спортсмен, чемпіон світу з бразильського джиу-джитсу, дворазовий срібний призер чемпіонату світу з боротьби. Перейняти майстерність атлета такого рівня – велика удача для всіх учасників.
Я черный пояс по бразильскому джиу-джитсу из Бельгии. И сегодня мы организовали очень большой семинар с очень крутым человеком. Его зовут Крейг Джонс. Это, наверное, второй в мире джитсер. Он сам проявил инициативу, он мне написал в Инстаграме, он говорит: я знаю, что у вас происходит, хотел бы приехать, сделать благодійный семинар и поддержать ВСУ. Собственно, мы с ним это организовали буквально неделю назад. Это все случилось очень быстро. Он все, все растраты взял на себя. Оперативно его привезли как раз в тот день, когда были массивные обстрелы. То человек получил такую достаточно хорошую, хороший, хороший опыт с нашими недружными соседями.
Я тренуюся в секції джиу-джитсу, Київський клуб. Я хочу сказати, що джиу – це обов'язково спорт не тільки для чоловіків, звісно ж, як і будь-який спорт. Це чудовий спорт для жінок. Я особисто бачу, наскільки дівчатам подобається займатися, наскільки впевненіше вони себе почувають. Тому е, я б дуже хотіла, щоб це ставало більш популяризовано. І, звісно, ми чекаємо якомога більше дівчат в цьому спорті.
Долучилися до семінару і члени Прилуцького спортивного клубу «Механіка». Адже постійно підвищувати свій рівень майстерності важливо для кожного спортсмена.
Я тренер спортивного клубу «Механіка».
е, з міста Прилуки. Наша секція існує вже сім років. Е, Ми тренуємо як дорослих, так і дітей з самого молодшого віку, тобто до нас вже приходять діти з п'яти років. Їздимо постійно по змаганнях, приймаємо участь у чемпіонатах України, у міжнародних змаганнях. Наші діти та дорослі являються призерами різних чемпіонатів, також різного рівня. Е, Стараємося частіше організовувати чемпіонати у нас в Прилуках, які відвідують також е, багато спортсменів з різних областей, із Сумської області, з Полтавської області, е, з Чернігівської області, з районів. Також стараємося не пропускати подібні заходи, як от сьогоднішній захід, постійно їздимо на семінари.
Е, Займаюся я джиу-джитсу три роки. Спорт зацікавив, тому що подобається дуже боротьба, і в Прилуках такого виду спорту не було. Я шукав якусь заміну. Ну, людям він заходить зараз дуже добре. Цей вид спорту дуже розвивається швидко, дуже багато нових знайомств. Е, Зараз навіть на семінарі дуже багато людей, яких вже знаю, яких бачив на змаганнях, десь там в одній категорії виступали. Ну, навіть якщо ви новачок в цьому виді спорту, то ви можете вийти на якийсь е, рівень високий, там за два-три роки теж цього можна досягнути, виступати там на чемпіонаті світу, Європи, це теж можливо.
Бразильське джиу-джитсу – це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство, основою якого є боротьба в партері, а також больові і задушливі прийоми. Дане мистецтво ґрунтується на принципі, за яким людина навіть слабо розвинутої статури може успішно захиститися від сильного противника, використовуючи належну техніку. Наразі спорт стрімко розвивається, привертаючи до себе все більше уваги.
Дивлячись на змагання, які ми проводимо, то хочу сказати, що постійно додаються білі пояси, а тобто значить, що люди нові з'являються. Тобто нові, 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 і ну, дуже, дуже швидко, і ну, настільки популярно став такий вид спорту, що навіть коли раніше ти казав, що ти займаєшся джиу-джитсу, люди не, не зрозуміли, що це, це карате таке чи щось таке, то зараз я думаю, що самбо, дзюдо не настільки популярне, як джиу-джитсу.
Для тренерів, що долучилися до семінару, особливо важливо передати отримані навички підростаючому поколінню джитсерів.
Я тренер здебільшого дитячої групи і, ну, в цілому в нашому клубі. Так, ми тренуємо боротьбу, греплінг, там, джиу-джитсу. Тут можна знайомитися з прогресивним підходом, так, ми з цікавими е, прийомами і е, саме з тренерським підходом е, людей, які займаються на світовому рівні. І саме, скажімо так, такий підхід ми використовуємо в наших тренуваннях. Тобто я намагаюся, коли треную дітей, підбирати, е, скажімо так, Найбільш е, такий індивідуальний підхід. Ми там, як є секції, от я чув, що там б'ють дітей навіть. Ну, у нас такого взагалі ніколи не було, не буде, типу, і це, я вважаю, пережиток там совдепу. Е, типу, є там люди, кажуть, що строгость, жорсткость і так далі, це дисципліна. Я з цим абсолютно не згоден, наприклад. Так? Дисципліна – це повторювання одного і того ж самого, типу, протягом певного періоду часу. І цьому я вчу дітей. Я вчу дітей завжди, що є наслідок. Я вчу дітей завжди, що в них має бути якби відповідальність за свої дії, прийняття рішень і тому подібне. Стараюся створити комфортну атмосферу. Звісно, десь можна і прикрикнути, коли не слухають, ну, це діти, в них слабкий контроль імпульсів і так далі, але в цілому завжди використовуємо більш прогресивні методи, щоб дітям було комфортно, підбираємо під них програму, з кожним працюємо індивідуально.
А, Мы семья Ворониных. Меня зовут Рома, это старший Никита, младший Илья. А, Занимаемся борьбой уже пару лет. А, Приехали на это мероприятие, А, нам все нравится. А, Собралось большое количество интересных людей. М, Мы приехали в качестве зрителей.
Мы- Я приехал вместе с клубом «Механика». Я очень рад, что у меня есть такая возможность э, приехать сюда, поучаствовать, посмотреть, как это все выглядит, посмотреть техники. Все это очень интересно и мне нравится.
Семінар такого масштабу проводиться вперше. Безумовно, всі учасники та глядачі залишилися приємно вражені. Та головне, що благодійна місія була успішно виконана.
Тут дуже багато військових також займаються, тренуються на цьому семінарі. Хтось прийшов просто подивитися. Всі кошти, які ми збираємо, вони будуть а, передані військовим джитсерам, які теж займаються цим видом спорту.
Коли просто ходив там боротися, це одна справа. А коли ти бачиш, як у нас хлопці в хабі, які мають ампутації, борються на твоєму ж рівні спочатку, а потім приходиш через місяць, і вони вже на голову вище, а дивлячись там на нашого Артема, який за майже два роки дійшов свій шлях до коричневого поясу, ну це дуже круто. Тому є де розвиватися, і в будь-якому віці ти можеш потрапити на чемпіонат світу. Якщо там було чотирнадцять-п'ятнадцять років, і я займався спортом постійно, у мене і мрії не було, що я зможу попасти на чемпіонат світу. Але джиу-джитсу такий вид спорту, що дає великі можливості.